шістдесят відсотків робітників, рудників складали військовополонені на тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Нестача робочих чоловічих в першу рук вимагала від, власне, власників рудників завозити сюди військовополонених, переважно з числа слов'ян, хоча не лише, от, в тому числі і українців. І мова йде про військовополонених українських е, січових стрільців підрозділу Австро-Угорської армії добровольчого. Хто такі були ці добровольці? Це були дуже високоосвічені люди, і вони на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік почали піднімати питання. Вони почали е, створенням Української Центральної Ради, почали відправляти низку листів з проханням, що ми готові, ми готові входити до, відповідно, українських військ. А давайте не забувати, що в той період Австро-Угорщина ще існує. І це неабиякий крок, бо де юре вони для Австро-Угорщини тоді зрадники виходять. Але ще раз, українці на території України перебувають в полоні в період існування Української Центральної Ради. Як вам взагалі формулювання? Один з центрів формування добровольчих підрозділів Української Народної Республіки. Це Кривий Ріг.